Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк, і сьогодні в нашій студії гостя Алла Красовська, менеджерка проєктів благодійної організації «Благодійний фонд «Рокада». Вітаю вас, пані Алло.
Доброго дня, Наталю.
Четвертий рік триває в Україні повномасштабна війна, і четвертий рік фонд «Рокада» активно веде свою діяльність на Рівненщині. В Україні, звичайно, благодійна організація працює давно, але на теренах Рівненської громади від початку повномасштабного і вже напрацьовано дуже багато кейсів, втілено в життя дуже багато різних стратегічних ідей. І, звичайно, зараз категорія людей, якою опікується фонд, особливо це В П О, як ми називаємо внутрішньо переміщені особи, українці, які від початку війни прибули в нашу громаду. І сьогодні я попрошу вас розказати про діяльність фонду. Безпосередньо навіть за останній рік було багато реалізовано, а з початку дві тисячі двадцять п'ятого року у вас з'явилися нові ідеї і нові проєкти.
Так, дійсно, в двадцятих числах березня наш осередок рівненський відзначив третю річницю своєї діяльності на Рівненщині, і ми теж для себе підводили певні підсумки нашої роботи. І хочеться відзначити, що якщо в двадцять другому році ми починали із гуманітарного реагування, тобто таке кризова допомога психологічна, соціальна, юридична людям, які прибували на Рівненщину, а також дуже багато було можливостей на той час і ресурсів, які нам виділяло Агентство ООН з питань біженців для допомоги місцям тимчасового проживання, це і побудова техніка, і дрібні ремонти, і безпосередня індивідуальна допомога людям непродовольчими товарами. То так, безумовно, і цього було дуже багато.
Навіть ковдри, пам'ятаю такі речі. Так.
Насправді, у перший рік ми соціальними консультаціями в цілому по Україні в одинадцяти осередках охопили сто тисяч людей, і це близько десяти тисяч проконсультованих і унікальних людей в кожній області. То сьогодні ми діємо не тільки за підтримки Агентства ООН з питань біженців. Ми з грудня місяця двадцять четвертого року реалізовуємо проект управління і координації гуманітарних справ України, Гуманітарний фонд для України, в рамках якого буде Відремонтовано кілька об'єктів, в тому числі на Рівненщині та в п'яти інших областях, що, щоб приймати евакуйованих людей, оскільки минулого року тринадцять евакуаційних потягів, які прибули на Рівненщину, це було неабияке випробування як для місцевої та регіональної влади, так і для усіх громадських організацій. І мені здається, тільки завдяки тому, що ми змогли координуватися, працювати як єдиний механізм, і насправді ну, досить чітко відбувалася координація Національною сервісною службою, обласною адміністрацією, нам вдалося розмістити людей, але все-таки умови їхнього перебування далекі від ідеальних. Особливо навіть сьогодні в робочому чаті наша колега з Волині поділилася, що в єдиному пункті пропуску Доманово, який сьогодні функціонує, де наша організація співпрацює з представництвом і з Офісом омбудсмана України, очікують подружжя, і в тому числі чоловік із інвалідністю першої групи, і в Волинській області взагалі немає місця для розміщення людей із обмеженою мобільністю. І ми шукаємо серед партнерів та серед організацій та установ в інших областях все-таки прихисток, який був би ну, прийнятний і там були інклюзивні умови створені для таких людей. Тому інша наша програма, яку зараз ми реалізовуємо, ми хочемо збільшити кількість саме інклюзивних місць для потреб евакуації, яка, на жаль, продовжується. Якщо в нас немає організованих потягів, вони є, вони прибувають сьогодні в інші області, і координаційні штаби по евакуації зі Сходу постійно звітують майже щоденно про те, що якась кількість, ну, деколи там кілька десятків людей прямують до більш безпечніших областей. Також ми в цьому році співпрацюємо із, продовжуємо співпрацю з Міжнародним фондом відродження щодо надання юридичної допомоги. Ми, чеська організація People in Need фінансує, в тому числі в Рівненській області, проведення досліджень щодо доступності надання соціальних послуг та інших напрямків. Ну і ще одним таким проєктом, короткотерміновим, але насправді дуже очікуваним, це став проєкт сприяння створенню фонду тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб у Рівненській територіальній громаді у співпраці з Норвезькою радою у справах біженців та за підтримки Норвегії.
Ось така тристороння співпраця Норвегія, Україна, наприклад, силами фонду «Рокада» і силами місцевої влади. Така тристороння співпраця.
Звичайно, всі очікують результату, і приємно, що такі проекти реалізуються на фоні, треба визнати, загальної, загального скорочення допомоги, особливо що стосується західної частини України.
Ну, різниця між нашими онлайн-зустрічами з партнерами з Норвезької ради у справі біженців була буквально в тиждень. В перший тиждень ми з ними зустрілися для того, щоб скоординуватися, як ми будемо реалізовувати цей проект і стартувати, а через тиждень ми мали зустріч їх і таку з Хмельницьким, Чернівецькою, Чернівецькою областю і Рівненською, бо саме в цих областях ми мали співпрацю з Норвезькою радою у справах біженців, на якій вони оголосили про свою стратегію виходу із західної частини України, де хотіли подякувати нам і зібрати такий зворотній зв'язок, а що ж вони все-таки можуть зробити для нашої організації в тих умовах, в яких ми опинилися. Тобто і будь-які наші якісь запевнення або навіть аргументи про те, що потреби насправді дуже великі зберігаються, вони навряд чи зможуть вплинути на цю ситуацію, оскільки загальносвітова картина, загальносвітова ситуація сьогодні, на жаль, не дає можливості залучати кошти на потреби України в такому обсязі, в якому ми їх мали в попередні роки. Але нам все-таки радісно, що цей проєкт, ідея взагалі створення фонду тимчасового житла, вона завжди була в повітрі. І треба сказати, що черга на тимчасове житло для внутрішніх переміщених осіб, як і постанова, яка, власне, встановлює і регулює цей вид черг і цей вид житла, цей вид забезпечення внутрішньо переміщених людей житлом, були прийняті ще в двадцять другому році. І з того часу наш відділ обліку і розподілу житла Рівненської міської ради, якому ми дуже дякуємо за співпрацю, насправді, мені здається, що в всіх цих питаннях влада у нас місцева демонструє відкритість, прозорість і ну, всіляко сприяє нам у цьому, що стосується реалізації проєкту. Однак хотілося би, щоб, мабуть, вони проявляли ще й більше ініціативи щодо пошуку фондів наповнення цього тимчасового житла, оскільки фонд насправді може наповнюватися не тільки за рахунок відумерлої спадщини, об'єктів, яких не так багато, але і за рахунок реконструкції нежитлових приміщень, будівництва нового житла. Але для цього треба земельні ділянки, для цього потрібно ті будівлі, які можуть бути реконструйовані, а з цим все насправді не так радісно у Рівненській громаді.
Але вже сама ідея створення цього фонду і старт – це вже такий гарний початок.
Для того, щоб рухатись далі, особливо, якщо всі сторони мають певне розуміння. І зараз я знаю, що від Рокади в тому числі ведеться активна робота. Ви не тільки проводите заходи, а й дієві зустрічі. Ось, наприклад, днями відбулася стратегічна сесія адвокації житлових прав В П О у Рівненській територіальній громаді.
Так, справді ці зустрічі і в рамках цього ж проєкту за підтримки Норвегії нам вдалося постратегувати і залучити на цю зустріч представників Департаменту соціальної політики, Департаменту інфраструктури, благоустрою Рівненської міської ради, дійсно фахівців, які можуть із середини показати, а які, чому виникають такі бюрократичні бар'єри, не все в руках, адже в кабінетах сидять такі самі люди, як і в, працюють у наших громадських організаціях, благодійних фондах, і вони теж обмежені, а ми часто не знаємо про те, які, в яких правилах вони діють, і такі події дають можливість нам зустрітися, поспілкуватися, напрацювати спільне бачення, і це ми зробили днями, і я думаю, що результатом цієї роботи, впевнена, стане такий документ, загальний операційний план, який буде використаний Координаційною радою внутрішньопереміщених осіб при виконавчому комітеті Рівненської міської ради, а вони, в свою чергу, зможуть із нього ці пропозиції передати безпосередньо органу місцевого самоврядування для того, щоб спільно реалізовувати ті кроки і ті ідеї там, де це можливо.
Але документ, наскільки я розумію, буде містити рекомендаційний характер на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, ми намагалися не ставити такі якісь далекі плани, недосяжні.
Недосяжні.
Да. Ми намагалися опиратися саме на ті ресурси, які доступні або які принаймні ми можемо відшукати спільно, і запланувати ті кроки, які могли би реалізувати в найближчій перспективі. Минулого року була прийнята цільова міська програма щодо забезпечення прав внутрішньопереміщених людей. Вона розрахована на два роки, двадцять п'ятий двадцять шостий. І саме в рамках цієї програми хотілося би розробити не тільки якісь стратегічні такі загальні кроки, але й конкретизувати їх в абсолютно досяжні смарт-цілі і взяти на себе відповідальність по їх реалізації.
Які вдалося наразі станом на сьогодні напрацювати, можливо, якісь ключові позиції, пропозиції, ідеї?
Ну, я думаю, що у нас буде можливість зустрітися з цього приводу, оскільки це документ абсолютно груповий, тобто ми тільки збирали ідеї, але ем, насправді фіналізація вимагає трошки більше часу для того, щоб цей документ був комплексний. Але вже зараз ми розуміємо, що у нас точно має бути більше уваги щодо інформування, бо нам ніби здається, що ми всі ведемо активно сторінки в соціальних мережах, розповсюджуємо буклети, ведемо зустрічі, запрошуємо на інформаційні зустрічі і в Рівному, і взагалі по області багато людей, але в той же самий час дослідження, які проводили і ми, і наші колеги з Української гельсінської спілки, свідчать про те, що рівень поінформованості людей залишається досить низьким в цих, в цих питаннях. І тому цей план точно буде передбачати консолідацію зусиль щодо проведення інформаційної роботи про житлові права серед внутрішньо переміщених людей. Ну і, власне, інші кроки, які можуть бути запропоновані органу місцевого самоврядування, бо важливо, ну, право на захист, теж благодійний фонд, який наші партнери, вони сьогодні по області дуже багато працюють в громадах і наполягають, аби громади створювали черги на тимчасове житло. І часто громади не хочуть це робити, бо аргументують це, що раз немає фонду тимчасового житла і взагалі ніякого житла немає, то як тоді може бути створена черга? Насправді це не так, бо саме черга, саме рівень потреби, який демонструється тим, що є велика частина людей, які підпадають під критерії, які потребують цього житла, звертаються до органу місцевого самоврядування за постановкою на цю чергу, це перший крок, який має бути зроблений для того, щоб потім в громаді фонд з'явився.
Тобто є запит, тоді буде пропозиція.
Безумовно.
А яка зараз в Рівненській громаді ситуація з В П О, особливо якщо ми беремо до уваги ту категорію, яка потребує житла, стоїть на черзі, і взагалі яка статистика? Хоча ми розуміємо, що статистика взагалі в цих питаннях дуже приблизна, бо хтось приїхав, хтось поїхав, вона постійно змінюється, і поки ми сьогодні зараз тут говоримо, може там цифри можуть змінитися, але тим не менше приблизна картина.
Так, звичайно, ми можемо оперувати лише даними обліковими, але ми розуміємо, що далеко не всі люди, які прибувають, вони стають на облік, так само, як і люди, що їдуть, вони не завжди знімаються з обліку в громаді, як внутрішньо переміщені. Ми навіть жартуємо, бо у нас в нашому осередку в Рівненському, ну, майже половина людей, які працюють, це все-таки внутрішньо переміщені особи. І хтось із колег, наприклад, себе навіть не знайшов в тому переліку. Але ну, насправді це, можливо, і не має такого дуже великого значення.
Робочий процес, та
Точний, точний облік, да, треба розуміти порядок людей, які є, але облік – це теж ресурсозатратна діяльність, тому мені здається, що ці ресурси краще спрямувати на допомогу безпосередньо людям, ніж на проведення чітких там замірів і, і відслідковування цієї ситуації в точних числах.
тим більше, що вона змінна.
Тим більше, що вона змінна. Але на сьогодні ми говоримо все-таки про, якщо ми говоримо тільки про Рівненську міську територіальну громаду, що це понад сімнадцять тисяч зареєстрованих внутрішньо переміщених людей і понад п'ятсот сімей тобто які мають певні критерії вразливості і можуть претендувати на це, на тимчасове житло. Бо ну, основний момент – це, звичайно, те, що людина втратила своє житло і не має житла, тобто воно або, якщо воно на підконтрольній Україні території, то воно зруйноване і непридатне для проживання, або ж це йде мова про окуповані або території активних бойових дій.
І ще категорія громадян пенсійного віку. Ці люди за свою пенсію в нашій країні просто фізично не можуть винаймати житло і орендувати. А зважаючи, що Рівненська область, зокрема Rivne, воно входить в перелік міст, де найдорожчий метр квадратний, тому питання житла справді воно дуже гостре.
Питання житла дуже гостре, і це теж болюче питання, оскільки ми розуміємо, що одним із ресурсів є час, і якщо ми говоримо про людей ну, досить поважного віку, старших людей, то цього часу у них не так багато, а вся ця система дуже неповоротка і ресурсів насправді немає. Тому і на нашій зустрічі цій стратегічній і це питання піднімав Департамент соціальної політики, оскільки сьогодні теж є проекти державні щодо підтриманого проживання, і хочеться, щоб і такий вид соціальних послуг з'являвся у нашій громаді, бо на нього теж є запит.
Пані Алло, щодо інформування, де громадянам більше отримати інформації щодо питань житла, щодо підтримки, як правильно стати на чергу, які потрібні документи, адже всі питання в нашій країні, особливо які стосуються таких моментів, потрібно оформляти юридично і потрібен, звичайно, супровід, і дуже часто потрібна порада юриста. Де можна отримати цю інформацію, щоб це було грамотно, вичерпно і доступно?
Ну, зараз в, в рамках цього проєкту ми проводимо таке інформування. Наша соціальна працівниця та колеги роблять такі інформаційні сесії і в Рівному, і в місцях тимчасового проживання, потенційно там, де є люди, яких може цікавити ця інформація. Час від часу організовуємо виїзди в громади по Рівненській області з цією метою, але насправді найбільш фахову допомогу в цьому нададуть саме співробітники відділу обліку і розподілу житла Рівненської міської ради, які працюють за адресою вулиця Шевченка, сорок п'ять, тут у нас у Рівному. І найкраще Найкраще, напевно, саме після такої консультації з ними написати цю заяву і додати всі необхідні документи, оскільки ця постанова, вона містить певний перелік вразливостей, які, кожна із яких відповідає відповідній кількості балів, і саме сума цих балів визначає місце людини в черзі. І просто недоданий якийсь документ може відмінусувати ту чи іншу кількість балів. Тому навіть я б рекомендувала, якщо ви попередні роки, в двадцять другому чи в двадцять третьому році вже зверталися до відділу обліку і розподілу житла Рівненської міської ради, надавали якісь певні документи, але ваш соціальний статус змінився, у вас з'явилася інша підстава для додаткових балів, пільг тощо, не зайвим буде все-таки відвідати цей відділ і проконсультуватися із співробітниками з приводу того, що б ще ви могли би додати для того, аби підтвердити свою вразливість та підтвердити критерії на черзі на тимчасове житло.
Ну і від себе додам, що інформацію також можна шукати на офіційній сторінці благодійного фонду «Рокада Рівне» у Фейсбуці, можна писати спеціалістам і отримати там компетентну відповідь, а також звертатися на офіс благодійного фонду «Рокада» в Рівному. Я знаю, що юридичну допомогу і консультації теж ваші спеціалісти надають.
Сьогодні ми практикуємо ще і прямі ефіри з участю нашої юристки, тому слідкуйте за нашими соціальними мережами, записуйтесь, реєструйтеся на такі прямі ефіри і будете мати можливість отримати онлайн-консультацію з юридичних питань.
Також нагадаю, що створений є спеціальний телеграм-канал В П О Рівне, створений і адміністрований Мариною Павлюченко, а теж наша переселена українка, яка активно займається всіма питаннями. І свіжу інформацію, а також свої запитання можна обговорювати там і, звичайно, взяти координати, елементарно запитати в когось навіть уже більш досвідченого, що робити в таких і таких ситуаціях, то для таких дій і для результативності потрібна насамперед комунікація.
Крім того, хочеться сказати, що є створений дорадчий орган, Координаційна рада з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Рівненської міської ради. У них теж є своя інформаційна сторінка. Це той дорадчий орган, який покликаний відстоювати інтереси всіх людей, які переселилися і проживають сьогодні у Рівненській територіальній громаді. До нього можна долучитися, написавши відповідну заяву та брати більш активну участь у вирішенні питань. І звернутися про це теж можна у коментарях до сторінки Координаційної ради у Фейсбуці.
Пані Алло, слухаю вас і згадую, знаєте, такий приказ, хто стукає, тому відчинять. І коли сидіти, чекати – це одна справа, а коли долучатися, щось робити, виявляти ініціативу, то, звичайно, такі дії, принаймні, хочеться в те вірити, що вони наближають результат. І дуже багато ваших колег, які так само були, як багато інших людей, переселені, релоковані, але вони знайшли своє місце в громадах. Більше того, вони активно дуже включилися в життя і зараз навіть змогли реалізувати багато своїх власних ідей.
Так, звичайно, і ми на цій стратегічній сесії теж говорили про те, що є програми, які можуть бути прийняті і реалізовані в громаді по допомозі, які будуть насправді запрошувати на, до нас працездатних, активних громадян-переселенців. Бо ну, люди пенсійного віку, які приїжджають до нас, ми, безумовно, намагаємося створювати і їм всі умови необхідні. Але громада потребує і працездатних людей. Вчора пан Євгеній, заступник міського голови, сказав про те, що за період повномасштабного вторгнення Рівненська громада втратила кілька десятків тисяч громадян. І ми всі зацікавлені в тому, аби до нас приїжджали люди, які економічно зміцнювали б нашу громаду. Прикладом такої програми є пілот в Рівненській громаді, це реверсний податок, який насправді унікальна програма, яка буде і вже почала реалізовуватися у нас департаментом соціальної політики, була напрацьована тоді, коли внутрішньо переміщені особи, які працюють у підприємствах, що є платниками податку на доходи фізичних осіб до бюджету Рівненської громади, мають можливість звернутися до департаменту та отримати грошову, грошове повернення частини сплаченого податку. Тобто податок розподіляється між державним і місцевим бюджетом, і та частина, яку людина сплачує до місцевого податку, їй повертається. Це дуже важливо, бо це ну, жива грошова підтримка, яка потім може бути спрямована в тому числі і на оплату оренди житла.
А ще приємно, що Рівненщина є флагманом цієї ідеї. Все ж таки приємно, що в нас започатковується щось хороше, що будуть запозичати інші громади. На завершення розмови хочеться згадати цю тезу, яка звучала на кількох зустрічах, які я теж відвідувала. І акцент був на тому, що все ж таки фонди, вони, донори, Так само фондів різні можливості надати допомогу. Донори теж вони реагують відповідно до своїх бачень, своїх аналізів і своїх власних моніторингів. І дуже важливо, коли до цих всіх проєктів долучається також місцевий бізнес, люди, які хочуть, які можуть допомогти. І питання наповнення фонду, воно теж буде залежати, певно, що і від донесення необхідності цієї інформації, і, так як ви сказали, формування списків, щоб розуміти рівень затребуваності певних послуг. І, звичайно, хочеться вірити, що ця ініціатива працюватиме.
Нам теж насправді хочеться вірити в те, що нам вдасться не тільки спиратися на міжнародну допомогу, але і ми зараз маємо партнерів, які допомагають нам і у реалізації наших проєктів. Їх не так багато, але хотілося б, щоб їх ставало більше для того, щоб ми могли підтримати всіх, хто цього потребує.
І на завершення кілька слів для наших слухачів, глядачів від вас, як від менеджерки проєктів благодійної організації благодійного фонду «Рокада». Прошу.
Ми щоразу нагадуємо, що благодійна організація, благодійний фонд «Рокада» знаходиться у місті Рівному по вулиці Стельмаха, одинадцять. Можна звернутися за консультаційною допомогою психолога, соціального працівника, юриста, а також слідкуйте за нашими сторіночками у Фейсбуці та в Інстаграмі для того, щоб не пропускати анонси про наші події і їх відвідувати.
Дякую вам за розмову, успішних проєктів і до нових зустрічей, адже інформаційні приводи я нам всім бажаю, щоб вони були хорошими і позитивними. Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася Алла Красовська, менеджерка проєктів благодійного фонду «Рокада», і я ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо у хороше, віримо в перемогу. Побачимося, як почуємося.